Привіт усім! Продовжую гуляти англійським селом і показувати найцікавіші ідеї для саду. Цього разу я хочу звернути увагу на контейнерне озеленення. Тут популярно міксувати ось такі рослини в контейнерах разом із тими, що висаджені в ґрунт. Погляньте, яка красивезна гортензія, ніби букет у вазі. Це вона тут росте. Оригінально, як на мене. Ось такий центральний і дуже гарний об'єкт на цій клумбі. Квіти не зрізаються, вони декоративні всю зиму, хоч і сухі. Згодні? Тут троянди в контейнерах і аукуба японська. Ми її знаємо більше як кімнатну рослину. А там біля будинку бак, куди стікає вода для поливу рослин. Клімат тут вологий і не жаркий, але все ж таки інколи рослини потребують поливу, особливо ті, що в контейнерах. І ось такий дворик, яке велике, немолоде вже хвойне дерево, але стрижеться і підтримується ось у такій формі. Оригінально. Далі фотінія стрижеться і формується ось таким деревцем. Я впізнала її за червоними приростами. Красуня. Скімія у горщиках. Ось така. Каміння для декору. Он поїхала машина розмальована, то доставка продуктів. Це велике село, але магазинів немає зовсім, жодного. Тут у кожного своя машина, їздять на роботу і в магазини, а ще тут дуже популярна доставка продуктів додому після замовлення онлайн, і коштує вона зовсім дешево. Я не називаю, що це за рослини, бо я ще дуже молодий садівник. У попередньому відео я заплуталась, кипарисовик то був чи кипарис. Мабуть, все ж таки кипарис. Підказуйте, я завжди вдячна за поради, підказки і адекватно реагую на конструктивну критику, але конструктивну. На стіні он там я впізнала то клематис, сухий зараз, але є тут і клематиси, які зараз не просто зелені, вони цвітуть. Покажу обов'язково, відео вже зняте. А зараз гляньте, яке диво! Скажете, прості нарциси, яке ж це диво? Але ж зараз січень. Дві ночі підряд було мінус п'ять градусів морозу. А ми йдемо далі.
Дайте знати, чи цікаве вам таке відео лайком, коментарем. Якщо цікаво, то буду гуляти ще. А ми повертаємось до теми контейнерного озеленення. І я покажу вам садок у горщиках. Абсолютно всі рослини ростуть у горщиках. Коли я вперше побачила цей двір, я була дуже вражена, бо ніколи не бачила нічого подібного, хіба що на фото. Але вживу це сприймається зовсім по-іншому. Ось яка чорна куля, схожа на перлину. Контейнери різної форми, різної величини, але всі в одному стилі. Деякі з них зараз порожні, але в деяких ростуть вічнозелені кущики, вони і створюють зараз красу. Ось так розділені двори сусідів. Можна сказати, паркан між сусідами. І ще раз поглянемо на цей двір. Цікаво, я думаю, що й практично. Потребує небагато догляду. Але за контейнерними рослинами треба вміти доглядати. І подивимося на передній дворик сусідів. Тут гарний зелений газон. Сусіди теж люблять контейнери, але і дешевші, і в іншому стилі. Дерев'яні. Ось такі ящички. Але теж гарно, цікаво. На жаль, зараз взимку вони порожні, краса буде влітку. А ось не порожній, це флокс шиловидний. У мене він і зараз зелений, мабуть, це від сорту залежить. А тут теж контейнери зараз всі порожні, на жаль. Можемо лише уявляти, як гарно тут буде з квітами. Ось це, що ми бачимо, ще називають мобільним квітником. Можна переставляти, міняти, творити. Це рододендрони. А тут ще решітки, щоб щось плелося по них. Можливо, то для однорічних рослин або багаторічників, яких зараз не видно. Ось така коротенька прогулянка. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!